Київська область одна з перших прийняла на себе удар під час російського вторгнення в лютому двадцять другого року. Тоді десятки населених пунктів опинилися на лінії вогню. А в деяких містах та селах російські війська цілеспрямовано нищили об'єкти і житло мирних людей. Під ударом вони і зараз, під час масованих ракетних атак. Як регіон відновлюється, що вже вдалося відбудувати і скільки ще доведеться зробити? Про темпи ліквідації наслідків війни на Київщині говоритиму з Русланом Кравченком, головою Київської обласної військової адміністрації. Пане Руслане, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Навзаєм. А, пане Руслане, чимало населених пунктів на Київщині постраждали від бойових дій у перші дні повномасштабного вторгнення. Нагадайте, будь ласка, скільки об'єктів було пошкоджено тоді і скільки з них вдалося вже відбудувати станом на сьогодні?
Після деокупації нами було встановлено, що зруйновано та пошкоджено двадцять вісім тисяч об'єктів, більше двадцяти восьми тисяч об'єктів. На сьогоднішній день ми вже відновили шістнадцять з половиною тисяч об'єктів. Які програми дають нам е, таку кількість відновлених роб-, е, об'єктів? Це, по-перше, програма Юнайтед двадцять чотири, програма президента України, яка е, дає нам можливість відбудувати вісімнадцять багатоквартирних будинків та дві школи. Завдяки цій програмі до своїх осель повернуться більше чотирьох тисяч людей. Також уряд України виділяє з фонду ліквідації наслідків збройної агресії грошові кошти на відбудову дев'яносто сім об'єктів. п'ятдесят шість об'єктів є замовником Київська обласна військова адміністрація, по іншим об'єктам є замовником Агенція з відновлення. Також діє, у нас запускається програма Європейського інвестиційного банку. Відповідно до цієї програми буде відбудовано чотирнадцять об'єктів. Також діє програма уряду «Є відновлення», яка дає більшу кількість відновлених об'єктів. І також діє дві програми Київської обласної військової адміністрації, яка стосується відбудови приватного сектору, дев'яносто три бу-, приватних будинків сімдесят, дев'яносто та сто двадцять квадратних метрів в п'яти районах Київської області, які були пошкоджені та зруйновані повністю. А також діє програма щодо відбудови приватного сектора в Ірпінських Липках напроти ЖК Ірпінські Липки, шістдесят один приватний будинок, ми тридцять один із них відно-, відновили вже. В КБ ООН, е, позавчора перевірив цю, е, стадію відновлення, були повністю задоволені. І тридцять будинків ми будуємо з нуля. До кінця другого, е, е, до кінця травня плануємо повністю відновити і здати ці об'єкти вже меншу половину, яка залишилась. Всі процеси відновлення будівництва є прозорі. Ми створили для контролю наглядову раду, до якої наглядової ради увійшли всі антикорупційні організацій в Україні, які діють на зараз, а також створили робочу групу «Прозорість та підзвітність» під керівництвом правоохоронних органів, які постійно перевіряють всі тендерні закупівлі, закупівлі, тендерні процедури, і також по всім об'єктам, які відбудовуються по програмі Юнайтед двадцять чотири, а також по коштам, які виділяються на відновлення з фонду ліквідації наслідків збройної агресії, здійснює технічний нагляд та перевірку від проєктно-кошторисної документації до здачі об'єкту. Це ПРООН, програма розвитку ООН на постійній основі.
Угу.
І також допомагають щодо відбудови міжнародні партнери та наші други, друзі.
Угу. Ви сказали, допомагають, а наскільки значний їх внесок?
Наприклад, Міжнародна організація з міграції взяла на будівництво, відновлення та будівництво з нуля п'ять багатоквартирних будинків. Це в Ірпіні та в Гостомелі. Міжнародні фонди, наприклад, як Джем, виділив, виділив на початку літа дві тисячі двадцять третього року один мільйон доларів США на відновлення і встановлення вікон. Після кожної атаки Джем підключався, встановлював вікна в сумі цих коштів. Також встановлював ті вікна, які ще не встановлювались під час, після деокупації. І після закінчення цих грошових коштів вони виділили ще мільйон доларів, і ми зараз якраз користуємось цими коштами. Ми говоримо, де необхідно встановлювати вікна, вони самостійно замовляють на своєму виробництві, привозять і встановлюють. І також інші фонди допомагають, У В К Б ООН допомагають, дві тисячі вісімсот об'єктів вони відновили і плюс продовжують відновлювати ще в роботі триста об'єктів. Також на відновлення приватного сектора в Ірпіні В К Б ООН дав два з половиною мільйони доларів США будівельними матеріалами. І ми показали, як у нас, яка стадія відновлення, який процес і керівництво В К Б ООН, яке приїжджало до нас, вони повністю були задоволені. Тобто міжнародні партнери допомагають постійно. І ми, яка у нас процедура? Ми пропонуємо їм взяти якийсь об'єкт і заключаємо трьохсторонній договір. Тобто вони самостійно обирають підрядну організацію чи допомагають будівельними матеріалами, і так ми відновлюємо об'єкти. Наприклад, на початку літа дві тисячі двадцять третього року я зустрівся з ю ес ей ай ді. У них діяла програма щодо відновлення судів в Україні, які постраждали від рук російської армії. І я їм запропонував взяти на відновлену роботу суд Бородянський, який ви показували, в ефірі. Потім ми зустрілися з судовою владою, і так от вчора ми підписали меморандум щодо розпочатку відновлення цих, цього суду. Зараз вони запускають конкурс на розроблення проєктно-кошторисної документації загалом проєкту, і після затвердження даного проєкту вони будуть будувати, відновлювати суд в Бородянці. Наприклад, американець Хансен побудував ціле містечко, вже третю чергу будує для внутрішніх переселенців, для наших українців, які втратили і в інших областях, а також в Київській області своє житло. У них забезпечується їм повноцінне житло, оселя з меблями та всім необхідним. І також дуже багато інших людей, міжнародних донорів допомагають відновлювати нашу Київську область.
Пане Руслане, а чи багато вимушених переселенців зараз в області, як їм допомагають, чи надають там, наприклад, житло? І куди взагалі звертатися особам внутрішньо переміщеним, якщо вона, там, не знаю, виявлять бажання переїхати, наприклад, з прифронтових районів в столичний регіон?
По-перше, у нас діє, можна, можуть звертатись на гарячу лінію Київської обласної військової адміністрації. Вона діє цілодобово. Також на сайті вся інформація зазначена, також зазначена вся інформація і готові прийняти кожна громада. Наприклад, коли була біда в Херсоні, ми організовували зустріч біля Ж Д вокзалі, вокзалу, забирали і поселяли до наших модульних містечок або комфортних місць проживання. Загалом у нас забезпечено для чотирьох тисяч чотириста людей комфортне проживання для внутрішніх переселенців, а також діє сімнадцять модульних містечок комфортних, і скористались даними послугами три тисячі триста осіб. Місця ще є, і ми готові прийняти будь-яку кількість людей, які вимушені переселенці, які потребують поліпшення житлових умов. І також я говорив про містера Хансена, який дуже сильно допомагає і вкладає грошові кошти, і він уже прибрав, придбав багатоквартирний будинок і квартири, відповідно до якого, які знаходяться в цьому будинку, він надає житло внутрішнім переселенцям. І також модульне ціле містечко, там і приватні будинки, і двохповерхові багатоквартирні будинки, в яких ми можемо селити людей, які потребують поліпшення житлових умов.
Пане Руслане, я вам дуже дякую за розмову, за вашу роботу. Принагідно вітання і подяка пану Хансену теж. Я нагадаю, що про темпи відновлення столичного регіону ми говорили з очільником Київської обласної військової адміністрації Русланом Кравченком. Дякую вам.
Дякую вам.